І славим страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічності. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
На Голготі поклали хрест на землю. Ісус Христос сам лягає на це тверде ложе жертвенної смерти. Цвяхами прибивають руки ноги Спасителя до хресних рамен. Глибокі рани в живому тілі задають Христові страшного болю, від якого ціле його тіло корчиться і тремтить. О Ісусе, розп'ята за нас любові, то за наші гріхи дав себе на хресті розіп'яти, щоб нас визволити з диявольської неволі кров'ю своїх дорогоцінних ран. Дай нам святу ласку, щоб ми завжди Твоїм дорогим ранам якнайпобожнішу пошану виявляли, під час спокус у них безпечну охорону знаходили, а своє власне тіло в дусі християнського самовідречення розпинали. Амінь.
Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса душам нашим. Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.